Ювіляру, а ви віват. Я ще раз, ювіляру, а ви віват, віват, віват. Ювіляру! Віват! Ювіляру! Віват! Віват! Віват!
Шановні панове, дякуємо, дякуємо, хлопці, дякуємо.
До дна!
Піднімаємо келихи.
Іванович, в строю, в плеяді самих, самих, самих зоряних, неповторних людей, які, власно, вчилися, орієнтувалися, Іванович, саме по вас. Тому що, ну, ми вирішили сьогодні такою святковою програмою всіх тих близьких людей, які вас добре знають, які вас цінують, прийти у цей урочистий момент для вас. Власно, ми хочемо підкреслити свою любов, повагу до вас. Друзі, підтримуємо оплесками.
Ми сьогодні на замовлення цієї чесної громади замовили одного письменника, і він для вас написав такі віршовані слова. Сьогодні щиро вас вітаємо у ваш прекрасний ювілей. За щире слово, гарний настрій, за те, що любите людей. А ви оплески давайте зараз Івану Івановичу. Весілля, ювілей, забава. Для вас це звичний ритм життя. І ось сьогодні ювіляром став Іван Сташків. Тамада! Ваші оплески! У день чудовий вас вітають родина, друзі і сім'я. Прийміть і наші вітання. Ми вас вшановуємо щодня, правда, товариство? Іван Іванович – це профі. Усе як треба проведе. Якщо забава в понеділок, то він також не підведе. Нехай сезон двадцять п'ятнадцять несе побільше вам забав, щоб ви змогли компенсувати всю кількість викладених страв. А ще, щоб тіло не боліло і була світла голова, щоб ми змогли ще заспівати і з вами випити до дна! Іван Іванович, шановний, це написав ваш друг Белей, що ви про нас не забували у свій чудовий ювілей! У нас є Оксана, вона урочисто передає вам це вітання і від всіх хлопаків тисне вас просто за щоку. За ліву щоку.
На чужі жінки, а ще й собі споглядають на чужі жінки. Чужа жінка, як я гідно, як медовий сік, а ти ж мені шабелина, дав я світ, а ти ж мені шабелина, дав я світ. Візьму я ж тебе, шабелина, та й за гострий край. Візьму я ж тебе, шабе, шабелина, глибокий Дунай. Візьму я ж тебе, шабе, шабелина, глибокий Дунай. Плавай, плавай, шабелина, вчися плавати, а я піду молод, молод, жінку шукати. А я піду молод, молод, жінку шукати. А як я собі шабелину, жіночку знайду, тоді я ж тебе, шабелину, додому люблю. Тоді я ж тебе, шабелину, додому чіплю. Ой, туманиться, туманиться, і мені дощі йдуть. А молоді жовня, жовня, горілку п'ють. А молоді жовня, жовня, горілку п'ють.
Дорогі мої друзі, я думаю, що це ще не решта, що ми вже все. Я, е, я просто думаю, чи я це все, е, чи я живу, чи сон. І я хочу вам відразу признатися, ті думки, ті слова, що я колись думав про вас, коли ви мали весілля, а я не мав, я забираю. Я забираю назад, я забираю назад. Тому що, е, як казала Раневська, коли її питали за здоров'я, вона сказала, не дождетесь, так само цей. Я радий, що ви є, тому що весіль є дуже багато в один день, а нас так само повинно дуже бути багато. Я хочу запросити сюди під оплески нашого першого початківця Віктор Вітушинський ще сюди до цієї команди. Олександр Добряк, тамада Козак. Запрошую вас сюди, панове. Ви були тут.
Іван Іванович, але на вашому ювілеї дозвольте, ви трохи посидите, відпочинете, розумієте, присядьте на кріселко, так, а ведучі сюди підходять, тамади збираються, згуртовуються, тому що свято професіоналів, воно бачить певні нюанси. Добре, що ви відпустили нам за весілля, це дуже важливо.
Я протестую, е, тамада жіночий рід, я завжди був тамандою.
Прекрасно. Одним словом, конферанс, клас зібрався. Клан конферанс. Дуже добре. Отож, у нас наступне вітання, наступна.
Так.
Так. Іван Іванович, ви знаєте, що коли сідають на крісло? Чого чекати? Так. Тихо, тихо, чекайте, чекайте.
Добряк, вже воду підливай,
Чемно сидіти.
А вже підливає.
вже воду підливай.
Чемно.
Банячок з водою, бачите, усі, усі професіонали накоментують, скажуть, що, що знімати, як одягати. Але, Іванович, ми хочемо запропонувати вам сьогодні якийсь певний нюанс польоту, розумієте? Тому що робота в нас інколи психологічна, важка, треба інколи відриватись від землі і почувати, знаєте, що ти на крилах. На крилах натхнення, на крилах любові тих, з ким ти працюєш, для кого ти даруєш радість.
То буде не боляче.
Не так, це буде абсолютно не боляче, це буде весело. Друзі, продовжуємо.
Добрий вечір! Співаєм, граєм, вас усіх вітаєм! Засвітилася зорина, народилася дитина. А на Україні в нас так ведеться. Коли у родині дитятко знайдеться, то рада мама, радий тато і давай його гойдати. То від порога до стола, то від стола та до вікна, то від землі та попід стелю, і сильно треба його погойдати. Гепнули! Не страшно було.
Сла... Слава Богу, що реанімація тут є.
Світ не
Тут є реанімація.
Реанімація, у нас все забезпечено. Так от, оце гойдання так швидко минуло. Подивіться, якого козака вигойдали! А після того, як вигойдали оце дитятко, то несли до церкви, щоб посвятити. Тому посвячуємо насамперед голову, щоб була розумна, щоб в ній творилися тільки добрі думки.
Божу Івана! Розумна, сильна голова. Що далі, брате?
Потім освячуємо плечі, щоб були дужі та здорові, щоб могла і дружина, і сім'я заховатися.
Так, щоб плечі були дуже здорові, могли тримати сім'ю і родину.
Посвятили плечі.
Так, так і так.
Ромко, дивись, а на очах брилинить сльоза, розумієш, розкаяння якесь таке.
Що далі, брате, кажи?
А.
Далі освячуємо руки, щоб були міцними, щоб одна могла заробляти, друга могла рахувати.
Так, так, так.
Так, далі освячуємо коліна, щоб там ніякі солі не заводилися, щоб там не хрустіло, щоб там не тріщало, щоб хазяїну добре танцювалося, коли воно прийде добрий час, а в разі відсутності транспорту, щоб чемно могли донести його додому. Ну що, панове козаки, все охрестили?
Чекай, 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 чекай.
Є, пане!
Що? А що він грамоту?
Не все! А що ж?
Що він там грамоту заховав?
А!
Що він грамоту? А ну, ну, ну.
Освячуємо ще оту ту решту, аби йому добре
Грамоту забрати, решта не.
Мій кінь підкови бив недаром. Так і привіз мене на зустріч з ювіляром. Бо в цю божественну годину свій ювілей святкує він, нащадок славних козаків і вірний України син. Свої ви досвід і талант віддаєте ви ненці Україні. Тож слава вам, шановний ювіляре, за працю добросовісну і сумлінну. За козацьким звичаєм просим вас, пане Іване, взяти свою чарчину,
Маленьку, маленьку.
наповнити її, поставити на шабелину і згідно традицій випити. Так, ні, ні, ні. В руки берете шаблю, шаблю в руки. Так, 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 так. Ну хай, ну хай буде. Мало!
Слава козакові!
Слава! Тричі слава!
Слава! Слава! Слава!
Не переживу.
А ми, хлопці, з Прикарпаття горілки не п'ємо, чужих жінок не любимо, й до раю підемо. Ой, на горі, на високій, де за лісом панським, мучилися й два гуцули з трактором радянським. Ой, не буду й більше, мамо, з трактористом жити, бо він мене заставляє трактор заводити. Поле сонце сходить, червоне заходить, чужа жінка та й горілка нікому не шкодить. На груді я й потащилась, на груді уснула, я до смерти не забуду этого гуцула.
Нам не треба ковбаси, нам не треба масла, аби лише на Кремлі зірка не погасла. Гори всі курили, то гуцули всі коли самогон гонили. Ой, таке життя настало, що хочуть всі вити, а як вип'єш чарку другу, то ще хочеш жити, а як вип'єш самогонки, то ще сяко драко, а як вип'єш із базару, може буть ханако. Дотримуймось, українці, ухвали такої, сало пишем з великої, а Москва з малої. Яка була й не кивана, не кивана вмерла. Кликала мені дівчинонька в поріжок спати, обіцяла дівчинонька подарунчик дати. А я сиджу в поріжку, та й сиджу, та й сиджу, а де ж тут той подарунчик, ж його не вижу. Розпадеться незабаром матушка Росія, не поможе ані Путін, ні два Алексея. Ой, Яна, Яна, як би нам всі відчепити від руського Івана! Говорив чоловік жінці, жінко моя люба, Україна така бідна, а ти така груба. Подивіться, люди добрі, яка то різниці, чоловік як патичок, жінка як копиці.
Юлька любить Коломийки, Путін любить рок-н-рол. Україна ліпше грає від Росії у футбол. Ой, буде вже й коломийки, ой буде, ой буде, бо вже мене молодого болить попід груди.
На цьому сюрпризи не закінчуються. Я, пер... я беру естафету в свої руки і від всього серця вітаю Івана Івановича, його дорогу сім'ю, дорогих друзів із ювілеєм. І під ваші оплески нехай ця сьогодні пісня буде для вас, для, для вашого хорошого настрою. Церкву чудовий український церкву процвітає такими хорошими людьми. Всі!